Незабаром Великдень. На жаль, і цього року багато військових знову не проведуть його вдома з родиною. Волинські волонтерки постійно випікають солодку випічку на передову, щоби хоч якось потішити наших захисників.
Ми збираємося щовівторка і печемо, і печемо, да, дівчата? Так. Всім передаємо вітання. Разом ми сила, разом ми перемога. І дякуємо всім, хто приєднується до нас. Сьогодні у нас ось такий колектив.
Другий рік поспіль вони печуть ці великодні пасочки, щоб частина свята та домашньої випічки нагадали хлопцям про те, що їх чекають вдома та цінують їхній щоденний подвиг. До кожного пакуночка дівчата, окрім любові, додають листа зі словами вдячності та побажаннями з Волині.
В кожному ящичку було написано «Від заходу до сходу ми єдині». І номер телефона. По цьому номеру телефона хлопці надсилали нам свої фото, відео, подяки. І ми тим самим дійсно впевнювались, що це печиво доходило до адресата, що воно потрібно нашим хлопцям. Це солодка підтримка і смачна. А цього разу ми придумали ось такий QR-код. Знову ж таки, наші діти нам в цьому допомогли, розробили для нас його, де теж, перейшовши по цьому коду, можна побачити привітання від солодких фей з міста Луцьк.
Цього року прикрасили пасочки креативно, емоціями. На солодкому QR-коді, перейшовши за посиланням, можна побачити, хто випікав святкову здобу.
Наші дорогі хлопці, ми печемо для вас, вкладаємо все серце, всю душу, всю любов. Чекаємо вас швидше вдома. Всю війну відволонтерили і дякуємо, що ви нас захищаєте. Дякуємо, що ви бережете нас. Завдяки вам ми працюємо, живемо, творимо. Все, любимо вас.
Зворотний зв'язок з хлопцями, які куштують солодощі, неабияк надихає жінок продовжувати свою роботу та волонтерити на своєму фронті. Тішить також і те, що небайдужі люди теж долучаються, чим є змога.
Дякуємо вашому постійному глядачу Сергієві, а нашому благодійнику, який нам завжди приносить свіженький мед з своєї пасіки. Його пасіка біля лісу, мед без добавок, смачний. Ну, це не реклама меду, це просто велика вдячність людині, яка відгукнулась.
На жаль, минулого року не всі хлопці скуштували пасочки на Великдень. Тож потрібно докласти зусиль, щоб святкову випічку спробував кожен захисник.
Якби не ви, не було б і нас, тому що зараз іде там 200 яєць, там 10 кілограм маргарину, і завдяки вам ми дійсно існуємо. І ми всі, ми і ви, ми всі приносимо спільну користь для наших військових і працюємо для нашої перемоги.
Що все ж таки ще потрібно?
Ну, на даний момент я розумію, що іде свято і всі яєчка збирають на паски, але нам теж дуже потрібно, бо дійсно 200 яєць за один раз використовуємо, то якщо можна яйця, маргарин хотілося би.
Цукор завжди є потреба.
Кондитерки зізнаються, пасочки випікають по бабусиному рецепту, дотримуючись традицій випікання цього особливого хліба. З вірою в Бога вони надіються, що кожен захисник повернеться якомога швидше до свого дому з гарною звісткою. Випікати короваї для героїв на весілля – такий позитивний план у цих солодких фей на майбутнє.
Випікаючи їх, ми були позитивно настроєні, позитивно заряджені. Хочемо, щоб це передалося вам на найшвидшу перемогу і щоб ви якнайшвидше повернулися живими.
Щоб відчули смак домашньої випічки.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.